Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «РОБОКОП рятує Метрополіс». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекому майбутньому, у величезному місті Метрополісі, де хмарочоси підпирали саме небо, а вулиці світилися неоновими барвами, жив герой, якого знали всі як Робокопа. Колись давно Робокоп був звичайним поліцейським на ім'я Алекс Мьорфі. Він вірно служив місту, захищаючи людей від злочинців. Але одного похмурого дня він потрапив у засідку і отримав дуже важке поранення. Міські лікарі і найкращі вчені не змогли врятувати його тіло, проте серце і душу Алекса вдалося зберегти. Його свідомість об'єднали з найсучаснішою бронею і технологіями, створивши першого у світі робокопа, людину і машину в одному. Та попри сталеву оболонку, у глибині робокоп залишався добрим і сміливим. Він пам'ятав, що його головна місія – захищати людей і дарувати їм віру в добро. Одного дня, коли місто готувалося до грандіозного свята світла, Метрополіс виглядав особливо чарівно. Неонові гірлянди звисали з дахів, вітрини магазинів переливалися кольорами веселки, а в повітрі витав запах карамелі і печених горішків. А центральна площа була повна людей у святкових костюмах. Але щось пішло не так. Величезний головний енергоблок міста почав давати збої. Світло то мерехтіло, то зовсім згасало. Вулиці поринали в тривожну темряву. Люди спантеличено виглядали з вікон, а діти тулилися до батьків, стискаючи в руках різнокольорові ліхтарики, що вже ледве світилися. У головній поліцейській штаб-квартирі, де все блищало металом і синім освітленням, робокоп стояв посеред операційного центру. Над ним миготіли великі монітори, що показували мапу міста та поточні загрози. Уздовж стін виблискували ряди консолей, за якими працювали техніки та оператори. Повітря наповнював легкий гул машин і приглушені голоси, що перегукувалися між собою. Робокоп стояв нерухомо, немов статуя, поки комп'ютерний голос спокійно повідомляв тривожний сигнал.
Центральний енергоблок атакований.
Повідомив комп'ютер.
Невідомі роботи проникають до міських систем.
Робокоп миттєво кинувся до своєї броньованої машини, яка стояла на поготові під величезним куполом гаража, залитого синім світлом. Коли двигун загарчав і машина зрушила з місця, полірований корпус віддзеркалював тьмяні спалахи тривожних ламп. Усі вулиці, які він проїжджав, були порожні. Забуті святкові гірлянди хиталися на вітрі, а обривки кольорових стрічок крутилися у вихорах пилу. Вуличні вивіски мерехтіли несправними вогниками, відкидаючи плями світла на мокру бруківку. Вітер свистів у вузьких провулках, неначе сам Метрополіс шепотів робокопу про небезпеку, яка чатувала попереду. Коли він прибув до енергоблоку, перед ним розгорнулася дивовижна картина. Навколо головної вежі сновигали дивні роботи, маленькі, але дуже спритні. Вони стрибали по проводах, ніби павуки, намагаючись перерізати кабелі.
Відступіть, порушники.
Гучно промовив робокоп, і його голос відлунням прокотився вулицями. Але роботи лише зашипіли у відповідь і кинулися на нього. Почалася запекла битва. Небо прорізали сліпучі промені лазерів, що виблискували червоним і синім світлом. Робокоп майстерно ухилявся від атак, його рухи хоч і були повільними, але водночас і точними, немов танець серед хаосу. Іскри летіли в повітрі, коли його броня дзвеніла від легких ударів. Він спритно блокував удари і відповідав короткими, тонкими пострілами зі свого вбудованого бластера, знешкоджуючи механічних нападників один за одним. Його броня, вкрита краплями дощу і пилом бою, блищала у світлі далеких ліхтарів, а в очах спокійна рішучість. Він ішов вперед, немов непорушна фортеця серед бурі металу і світла, втілення надії для всього Метрополіса. Але раптом із темряви виринув головний противник – гігантський робот на ім'я Механо. Він був удвічі вищий за робокопа, із руками, що могли розчавити автомобіль, і очима, що горіли червоним світлом.
Місто буде нашим.
Гаркнув Механо.
Поки я тут, ти не пройдеш.
Твердо відповів робокоп. Вони зійшлися у битві, удар за ударом, спалах за спалахом. Робокоп зумів заманити Механо до вузького проїзду між будинками, де велетень не міг вільно рухатися. Користуючись перевагою, робокоп зміг вимкнути ворожий енергоблок точним пострілом зі свого електроімпульсного браслета. Механо з ревом впав, коли електроімпульс пробіг його тілом, змусивши велетенські шерстні заіскритися і зупинити рух. Його масивне тіло вдарилося об бруківку з таким гуркотом, що у вікнах будівель задзвеніло скло. Його червоні очі повільно згасли, перетворившись на тьмяні чорні круги. Дрібні роботи, втративши командира, розгублено завмерли на мить, а потім, як сполоханий мурашник, почали безладно розбігатися у всі боки. Дехто падав у каналізаційні люки, дехто зникав у темних провулках, залишаючи по собі лише розкидані дроти і уламки корпусів, що іскрили в темряві. Небо над Метрополісом знову засвітилося яскравими барвами. Енергоблок почав працювати, повертаючи місту життя і тепло. Люди вибігали на вулиці, сміялися і обіймалися, а діти танцювали на площах. Робокоп стояв посеред міста, залитий світлом святкових вогнів. Маленька дівчинка підбігла до нього і простягла йому маленький ліхтарик. Це тобі, ти наш світлий герою. Робокоп взяв ліхтарик і вперше за довгий час усміхнувся щиро і тепло. Того вечора Метрополіс святкував подвійне свято – свято світла і День героя. А робокоп знав, що справжня сила не в броні і не в зброї. Справжня сила в доброті серця і бажанні захищати інших. І як тільки десь у місті знову згасало світло або з'являлася небезпека, робокоп завжди був поруч, завжди готовий прийти на допомогу. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.